Усім привітики, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля у своїй серії новорічно-святкових посиденьок влогмасів. Я до вас сьогодні в образі чортика, це тому, що я просто неймовірно по-диявольськи щаслива. Сьогодні ми знову будемо говорити з вами про подарунки, тому що не встигла я оговтатися від подарунків на Святого Миколайчика, як мої найкращі, найдорожчі у світі рукодільні подруги і глядачі завалили мене знову купою приємних сюрпризів. Я маю надію, що вам цікаво, і я дуже хочу, щоб ви пораділи разом зі мною. Отож, готовте, будь ласочка, собі приємний, смачний напій, беріть своє улюблене рукоділля і давайте подивимося, що ж надарували мені дівчатка на різдвяні свята. Я маю надію, що ви знайдете для себе там купу цікавих смаколиків, бо я так точно. Давайте подивимось. Дівчатка, я хочу розпочати, скажімо так, насолоджуватися своїми подарунками саме з подарунку від Валентини Кравчук, яка мені приїхала зі Ставищ. Ось так, коли я відкрила цю коробочку, ось так тут все виглядало. Подивіться, як все красиво, все компактненько, все запаковано. Я, звісно, зараз відставлю цю коробочку, і ми з вами розпочнемо дивитися, скільки ж краси мені наклала пані Валентина. Я просто шокована, якщо чесно. Ну що ж, давайте розпочнемо, бо мені вже дуже не терпиться на це все подивитися. Найперше, дівчатка, що я знайшла в цій красивій коробочці, дивіться, яка новорічна прикраса. Я просто навіть мріяти не могла про таку красу. Її можна, звісно, почепити на ялиночку, але я обов'язково буду використовувати її як декор свого фону. Це такий дуже-дуже красивий віночок.
Неймовірно красивий. Мені дуже подобається. Дякую, пані Валентино. Так, далі, що я тут бачу, це для моєї Арінки. Звісно, це для моєї Арінки. Ось така красива чашечка. Вона пластмасова, мені так здається. І це супер, тому що вона ще дитина, вона ще часто, як то кажуть, <laughs> втрачає рівновагу з рук і буває, в нас дуже часто б'ється посуда. Дякую, це супер. У моєї Арінки буде неймовірна кількість подарунків. Тим більше, що наступний подарунок – це також для Арінки. І це фломастери. Боже, дякую, пані Валентина. Дитина важко перехворіла. Я думаю, що після того, як нас випишуть з лікарні, я буду її помаленьку радувати оцими всіма такими, знаєте, як то кажуть, прикольностями. Так, далі я бачу тут чобіток. Ну, цей чобіток, звісно, буде лежати під ялиночкою. Ох, скільки тут всього. Дивіться, яка красива листівочка. Я обов'язково прочитаю її сама. О, дзвіночок дзвенить, чуєте, дівчатка? Це в цьому чобітку дзвенить дзвіночок. І тут купа смаколиків. Ну, і для мене, і для Арінки, тому що я всі ці смаколики, звісно, не віддам дитині. <laughs> У неї буде діатез. Але ми разом поласуємо. Молочний шоколад з кокосом. Я обожнюю кокос. І, чесно, я взагалі дуже люблю солодке, я солодкоїжка, тому ми обов'язково поласуємо печиво. Суперконтік також любимо. Ну, а моїй донечці точно буде ось такий Дід Мороз на паличці і ось такий шоколадний Дід Мороз. Дякую, дякую величезне. А цей чобіток мене просто вразив. З цим дзвіночком. Це просто неймовірно. Це ще не всі смаколики, дівчатка, ви собі не думайте. Ось така шоколадка і ось така шоколадка. Ну, в мене точно буде цілий січень шоколадний. Дякую. Також пані Валентина подумала і про каву. Дякую, дякую. Я дуже кавоманка, люблю каву.
Боже, це ще не всі смаколики. Ви подивіться. О, жилейки. І я, і моя донечка дуже любимо желейки. Чесно. Ну, ми взагалі солодкоїжки, але желейки ми обожнюємо, особливо я. І подивіться, який гаманець для моєї Арінки. Це просто вау! Ви собі не уявляєте. Я навіть подумаю про те, що, напевно, я хочу такий <laughs> гаманець. Ну, правда, в мене не влізе всі мої багатства, а от Арінці, звісно, тут все-все згодиться. Дякую, пані Валентино, це супер. Тут стільки всякої краси. Далі ось така ручка. Я би, звісно, сказала, що я дуже хочу її взяти собі, але, ну, ви розумієте, що моя принцеса в мене її конфіскує. Тому навіть не буду зазіхати. Це все Аріночці. Також Аріночці набір для ліплення з повітряним пластиліном. Дякую, пані Валентино. Ми користуємося таким постійно. У нас він як розхідний матеріал, ліпимо все, і прикраси для ляльок, і гардероб, і звіряток. Ну, це сама необхідна річ в нашій хаті. У нас, якщо на вихідних немає пластиліну, то це халепа. Так, і ще пані Валентина поклала смаколики мені. Це щось сушене. Сушені помідори плюс приправа. Вау! Я невеликий кулінар, але я дуже багато чула про них. Дякую, пані Валентино. Я обов'язково на новорічний стіл приготую салат, знайду якийсь рецепт красивий і приготую щось. Величезне дякую. Оце для мене неймовірний. Мені ще ніколи такого ніхто не готував, не дарував. Величезне дякую. І тут ще є горішки. Ну, це ж ви самі розумієте, що це сам Бог велів кутю в цьому році мені готувати. Дякую. Так, і нарешті ми переходимо до смаколиків, до пряжних смаколиків, тому що я не можу не показати вам ось цю красу. Ви подивіться, який це неймовірний колір. Це колір Барбі, дуже популярний колір в цьому сезоні.
І це у нас 75% мериносова вовна, 25% поліакрил, 180 метрів на 100 грамів. Така величезна бобіночка. Я якраз зі схожим метражем працювала минулого тижня, в'язала на спицях 5-5,5. І це дуже, ну, комфортне в'язання. Вона така ніжна. Боже, пані Валентино, величезне вам дякую. Це неймовірний подарунок. Я вам серйозно кажу, це дуже класний подарунок. Вона дуже красива і дуже ніжна. І ще не все. Ви собі уявляєте, це ще не все. Тут у мене є мікс. Дві нитки кідмохеру плюс одна шишибрики, 350 метрів на 100 грам. І ви знаєте, пані Валентино, схожа ниточка у мене є також ціла бобінка більш такого персикового кольору. І я оце подивилася на цю ниточку. Ні, я мушу її відкрити. І подумала, напевно, що у мене чекає ще одна красива кругла кокетка. Якщо зміксувати цю бобіночку, яка у мене є, ну зараз я її не буду шукати, вона, напевно, десь далеко. Але я впевнена, що це буде щось неймовірне. Ви подивіться, як воно все виблискує. Це би дуже гарно було, напевно, зв'язати такий джемпер дуже парадовий на Новий рік, на якісь свята. Ну, в цьому році я вже не встигну, пані Валентино, вибачайте, але на наступний рік я, напевно, собі такий джемперочок зв'яжу. Дуже красивий. Круглою кокеткою, красивий такий. <gasps> Супер! І ще одна ниточка. Дівчатка, це просто неймовірно. Яке воно ніжне. Це просто любов любовна. Це 35% кідмохеру, 25 мериносу, 30 ПА, 10 ПС, 900 метрів на 100 грам. Ви тільки на це подивіться. Це просто вау. Ніжний-ніжний голубий колір. Ой, я захоплені, я влюбилася в це все. І ще не все, дівчатка. Ще мене чекає бонжур. Ну, я не знаю, напевно, хто не любить бонжур. Я люблю. Я ще до сих пір пам'ятаю цю красиву рекламу з гарними мужчинами. Я люблю бонжурки. Дякую величезне. І ще на дні посилочки ми знайшли розмальовочку. Ну, звісно, у нас є фломастери. І тепер у нас є розмальовка з єдиноріжками. Якраз зовсім недавно, декілька днів назад, коли ми лежали в лікарні, Аріночка отримала в подарунок від хрещеної, як то кажуть, грошовий презент, на який ми купили їй те, що вона вибрала сама, а вибрала вона лялечку поні. І тепер вона знає, що таке єдиноріжка, що таке поні. Ми багато подивилися мультиків про це, і я думаю, вона з насолодою порозмальовує. Дякую величезне, пані Валентино. Я навіть не уявляю, як вам дякувати за цю всю красу. Це просто неймовірно. Це не гостинчик, це не презент, це просто називається одним словом – задарували. Дякую. Я це все зараз буду приймати, тому що покажу вам ще декілька подарунків, але, пані Валентино, я вас ще раз вітаю з різдвяними і новорічними святами і щиро бажаю Божої благодаті, саме головне, мирного неба, щоб ви і ваші рідні були всі в безпеці, здорові і поскорішої нам, звісно, перемоги. Я думаю, що після перемоги нас очікує дуже багато чудових зустрічей і дуже багато позитивних моментів. Нам тільки її треба дочекатися. Дякую. Ви знаєте, я не могла не підключитися після цього, як прочитала цю листівочку, тому що, ви знаєте, тут написані такі щирі і добрі слова, що мені здається, я не все ще сказала цим чудовим людям. У пані Валентини є онучка Анічка, яка є дуже ярою моєю прихильницею. От я ще хочу сказати декілька слів цій маленькій дівчинці. Анічка, я знаю, що ти дивишся моє відео, і я тебе заочно обіймаю, я тебе цілую і бажаю тобі саме головне, щоб ти росла здоровою і щасливою дитиною. Важкі часи настали на долю наших дітей, але я вірю, що ми все подолаємо. Ми, дорослі, все зробимо для того, щоб твоє, як то кажуть, майбутнє, майбутнє моєї Арінки, майбутнє усіх дітей було в безпеці і було щасливим. Дорога моя дівчинко, нехай у тебе все буде добре. І пані Валентино, такими словами, ви дійсно мене дуже сильно розчулили. Неймовірно вам за це вдячна. Якби, як то кажуть, 100% людей нам в нашій Україні були саме такими, ми б не переживали війну. Якось так. А тепер, любі мої, запрошую вас до краси від пані Олі, канал В'язальні бесіди. Ну, я думаю, що ви всі знаєте нашу Оленьку, нашу рукодільницю, нашу чародійницю. І подивіться, як красиво все тут запаковано. Я відкрила коробку, але підгледіти тут нереально. Тому давайте розпаковувати все це разом і дивитися, що ж мені тут Оленька Пакувала, чим вона мене радує. Так, найперше те, що кинулося мені в вічі, і я його бачу, це трикотажна пряжа. Дякую, Оленька. Я люблю працювати з трикотажної пряжі, і мені здається, що я обов'язково з нею попрацюю. У мене вже в голові виникає купа-купа ідейок. І неймовірно вдячна. Буде якась чи корзинка, чи в тому роді, але щось обов'язково буде. Так, далі усе, дівчатка, запаковане. Ні, не все. Ось збоку лежить, о, трішки відклеївся скотч. Так, і в нас тут, ух, які красиві дзвіночки. Це така новорічна прикраса, дзвіночки. Боже, які вони красиві. Неймовірно дякую. Я люблю таке всяке. Так, це ще не все. Тут ще малесенький пакуночок. Так. Так, дивіться. Ну, найперше пакуночок містить ось такі красиві листівки. Затишних свят, теплі вітання. Боже, дивіться, які вони... Ой, і гусачок є. Дуже красиві. Дякую тобі, Оленька. Мені дуже подобаються такі, знаєте, затишні і атмосферні. Так, тут є оченята. Дякую. Оля натякає, що скоро розпочнеться іграшковий бум, зима. Вони мені будуть дуже доречні. І Оля поклала мені бірочки. Дивіться, вони різних кольорів. Бачите? І на них написано «Зроблено з любов'ю». Дивіться, які вони різні. Дуже класні. Бачите, тут є різних ще зелене є. Я не буду всі діставати. Дякую, Оленька. Я люблю такі бірочки, я користуюся ними. Тому я тобі величезне-величезне дякую. Так, це я покладу назад, щоб не загубити. Так, і давайте, раз я вже дістала цей пакуночок, ми його розпакуємо. Ага. Це ще якби Маруся вміла гарно розпаковувати, так як Оленька гарно запаковувати. Ну, я не Вау! Ух ти! Це Alize Softy. З них можна в'язати іграшки, можна в'язати дитячі речі. Дякую, дякую. Моя бурна фантазія вже починає працювати. Це 100% мікрополіестер в 50 грамах 115 метрів. У мене колір ось такий голубенький, 183. І колір 60 це чорний. Дуже класно, дякую. Моя колекція Софті поповниться. Так, наступний подаруночок. Так. Знову Alize Softy. Ви подивіться, які тут кольори. Це 41-й такий ніжний салатовий. Боже, подивіться, яка гарна колекція складається. І колір 364. Ну, це вже натяк на те, що можна щось в'язати вже і побільше, а не іграшки. Так, ми трішечки ось тако приймемо, бо в нас тут ще один пакуночок є. Ох, Оля і затійниця. Все попакувала по таких пакуночках-пакуночках. Так. Ну, я не буду до кінця розривати. Ага, а тут я знайшла плюшеву ниточку Himalaya Dolphin Baby. Дуже гарний колір. Я знаю, що з такого кольору оленяток в'яжуть. Це натяк, <laughs> щоб я зв'язала оленятко. Дякую, я люблю плюшеву. І новинка цього сезону Ярнарт Форза. Це шкарпеткова пряжа в 100 грам 420 метрів. Колір у мене 25-15. Дуже гарний. Тут є і коричневі, і жовті, і сині. Дуже гарний колір. Він навіть таки, мені здається, можна в'язати і чоловікам. Якраз планую дуже багато в'язати чоловічих шкарпеток. Тому дякую, Оленька. Так, ще не все. Ні-ні-ні, дівчатка, це ще не все. Тут є ось така чудова листівочка, дивіться, макаруни. <laughs> Я її прочитаю потім. І ще один пакуночок. А це Арінки, а це Арінки, а це Арінки. Це Оленька в'язала ось такі неймовірно красиві резиночки. Дякую, Оленька. Мені стидно признатися, але мені, як мамусі дівчинки, не дійшли руки до в'язання таких резиночок. А ти мені їх подарувала. Я обов'язково відвезу сьогодні в лікарню Аріночці.
І порадує. Ну і, звісно, солодощі. Дякую. Це мамі з татом, а це Арінки. <laughs> Щиро дякую тобі, Оленька, ти мене дуже порадувала. Дуже-дуже мені все неймовірно подобається. Я прочитаю, звісно, твою листівочку. Ну, все класно, все корисне, все обов'язково використається. Дякую тобі, моя хороша. Обіймаю тебе, моє сонечко. Дівчатка, в мене є ще один подарунок. Подарунок зробила мені Ірина Деменко. Я обов'язково залишу посиланнячко на її канал і на канал усіх дівчаток. Іриночка проживає в одному місці зі мною. Ми живемо в місті Каневі. На жаль, ми дуже рідко зустрічаємося, хотілося б частіше, але ми списуємося, і одного разу вона мені зробила приємний сюрприз у вигляді сертифікату в магазин в Інстаграм. Я вам зараз покажу, ось пані Лана надіслала мені візитівочку. Лана Етерна, якщо ви не знаєте, обов'язково завітайте, там дуже чарівна пряжа. Я залишу посиланнячко на Лану також на магазинчик от, в Інстаграмі, і я купила там те, що я дуже сильно хотіла. Я дуже неймовірно хотіла спробувати пряжу Drops Air. Це була найбільша, напевно, моя мрія серед пряж після кашеміру. Значить, Drops Air Unicolor. У мене колір 51, колір обирала моя донечка, тому що цих три моточки пряжі це буде виріб саме для неї. Це 50 грам 150 метрів, 65% альпака, 28 поліамід, 7 вовна. Це неймовірна, дівчатка, ніжність. Це дуже красивий шнурочок, який набитий пухом альпаки і вовни. І я уже в січні планую попрацювати з цими трьома моточками. Так, інструмент рекомендують п'ятірку. Ну, спробуємо. Я хочу зв'язати джемперочок своїй Арінці і зробити по ньому також аплікацію, але аплікацію також хочу виготовляти власноручно. Іриночко, я тобі неймовірно дякую. Ти здійснила мою мрію. І також пані Лана, власниця магазину, поклала мені Ось такі цукерочки у вигляді сніговичка і два маркера. Дрібничка, але неймовірно приємно. І візитівочка. Так, я дуже дякую. Дякую тобі, моя хороша Іриночко. Я обов'язково, як то кажуть, зустрінусь з тобою і обов'язково тобі щиро-щиро подякую, моя хороша. Це неймовірна краса. Дякую, дякую, дякую.
Ви бачили? Ви бачили, скільки краси? Я хочу сказати усім моїм дарувальницям, усім, і Валентині, і Іриночці, і Оліньки,
Усім.
усім, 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 дівчатка, величезне дякую. Ви просто, ви казкові, ви неймовірні, ви феєричні. Я вдячна вам за підтримку, я вдячна вам за те тепло і ту увагу, яку ви вкладали в кожен дбайливо загорнутий подаруночок для мене чи для моєї Аріночки. Я вам чесно скажу, я не так тішилася подарунками собі, як тішилась подарунками Аріночці. Ви навіть не уявляєте, яка вона була щаслива, коли кожного ранку під ялиночкою на протязі всього часу, коли ми вийшли з лікарні, вона знаходила якийсь гостинчик. Вона раділа просто, я вам передати не можу. А це все свято для нашої родини зробили ви. Отже, дякую вам, мої найкращі. Я вас просто обожнюю і хочу, я зараз така щаслива, я хочу обійняти і розцілувати весь всесвіт. <laughs> У мене настрій, напевно, як то кажуть, з образом співзвучний, правда? Якось так. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати цей влогмас. Дякую вам, що ви раділи разом зі мною, що ви тішились разом зі мною. І я дуже буду вдячна, якщо ви розкажете мені про це в коментарях, поставите мені вподобаєчку. І якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково це зробіть. Я дуже-дуже-дуже буду рада вас бачити в колі моєї рукодільної родини. До зустрічі, мої хороші, у наступних відео. Цілую і обіймаю вас. З вами була Маруся в образі чортика. Якось так.